Привіт! Ви вже зробили собі чай? Давайте скоріше. Мене звати Яна, і зараз ми будемо розбирати фільм "Матеріалісти". Про що цей фільм? Про справжню любов, про невпевненість у собі або про сміливість спробувати ще раз і піти на ризик. Сюжет розгортається навколо прекрасного трикутника: Дакота Джонс у ролі Люсі, експертки з підбору пар, Кріс Еванс у ролі її колишнього Джона та Педро Паскаль у ролі її нового хлопця Гері. А далі будуть спойлери, тому якщо ви ще не дивилися фільм, але хочете його подивитися, зробіть це і повертайтеся до перегляду. Тож спочатку Люсі нам демонструють як доволі впевнену в собі професіоналку, натхнену, розумну, талановиту. Але, як ми далі дізнаємося, вона себе такою не вважає. Під час своєї першої зустрічі з Гері на весіллі своєї клієнтки вона щиро зізнається йому, що не така розумна, як він думає. Потім в розмові вже зі своїм колишнім Джоном вона знову розповідає, яка вона нестерпна, холодна і упереджена. За словами Люсі, її робота – це єдине, чим їй вдається займатися. Тобто вона знову знецінює себе, вважаючи, що неспроможна на щось інше. Ще у фільмі нам дуже влучно демонструють, як саме люди обирають собі пару у шлюбному агентстві. Зріст не менше 1,80 м, без лисин, великі статки, худа, молода, красива. Це справжній ринок, де люди – це товар, і якщо ти нічим не вирізняєшся, то для ринку ти не цікавий. Саме про це говорять Люсі зі своєю колегою на балконі. Саме з цієї розмови ми дізнаємося, що Люсі планує або померти самотньою, або вийти заміж за мільйонера. Тут у сюжет входить Гері, який зачарований промовою Люсі на весіллі своєї клієнтки. Він називає це ідеальною презентацією і високо оцінює її вміння продавати свої послуги. Люсі здається йому дуже привабливою і розумною, і він зухвало міняє таблички з іменами гостей, щоб сісти поруч з нею на весіллі. Гері хвалить Люсі і каже, що вона дійсно крута, на що Люсі відповідає, що нічого особливого в ній немає, і це все легко. Далі з'являється її колишній Джон, який підробляє на цьому весіллі офіціантом. Він актор, що не має гарних пропозицій і хорошого заробітку, живе в квартирі разом з сусідами, оскільки не може дозволити собі власне житло, має старезну машину і дуже переймається тим, що не може забезпечити належне життя. І колись саме через це Люсі покинула Джона. По тому, як Люсі реагує на появу Джона, зрозуміло, що вона про нього не забула і у неї досі є до нього почуття. З розмови між ними стає очевидно, що Джон так само все ще кохає Люсі. Але вона наполягає на тому, що для того, щоб вона вийшла заміж, у чоловіка має бути дуже багато грошей. Хоча це твердження суперечить її власному поясненню ідеальної пари. Схожі статки, політичні погляди, виховання та привабливість. Нам показують флешбеки з їх сумісного життя, де Джон злиться через те, що в нього немає грошей, Люсі нервує і ненавидить себе за те, що для неї так важливі гроші. Пізніше Люсі говорить, що не хоче повторити долю своїх батьків, які постійно сварилися через гроші. За вечерею з Гері Люсі каже йому, що люди сваряться, як їх батьки. І це дуже часто відповідає дійсності. В дитинстві ми засвоюємо моделі поведінки, спостерігаючи якраз таки за батьками. Пізніше ми можемо обирати собі партнера так, щоб мати змогу відтворити ці знайомі моделі поведінки у спробі переписати, змінити щось. Частіше за все переписати нічого не виходить, і люди потрапляють в таку собі пастку. Люсі знову намагається відмовити Гері з нею зустрічатися. Каже, що він 10 із 10, а вона бідна, вся в боргах, не має вищої освіти. На що Гері відповідає, що йому все це не важливо. Йому важливо, що Люсі розуміє, як влаштований цей світ, що вона розумніша за нього, і він буде її за це поважати. Тут ми можемо спостерігати внутрішній конфлікт у Люсі. Вона з одного боку хоче вийти заміж за мільйонера, бути багатою, а з іншого боку вважає себе негідною цього. Нарешті Люсі все ж таки вирішує спробувати зустрічатися з Гері, і після першої їх ночі нам дуже яскраво показують, яке їх чекає майбутнє. Гері дуже уважно готує сніданок для Люсі, але не має змоги навіть відірватися від телефону, щоб попрощатися з нею. Не те, що містер Грей у 50 відтінків сірого, у якого наче й не було зовсім справ, незважаючи на великі статки, і який тільки й знав, що переслідувати Анастейшу.
Ходімо в гральну кімнату.
І тут Люсі отримує травматичний досвід. Вона дізнається, що її улюблену клієнтку домагалися на організованому нею побаченні. Це дуже вражає Люсі, і вона вважає себе винною у тому, що сталося. Гері разом з Люсі йдуть на виставу Джона, де після вистави у барі Джон помічає, що Люсі пригнічена, на що вона відповідає йому, що більше не справляється з роботою. Джон намагається її втішити, але Люсі нападає на нього, каже, що він ніколи не міг її нормально підтримати, і залишає бар. Гері натомість зовсім не помічає пригніченості Люсі. На роботі Люсі стає прямою і грубою, вона вже більше не натхнена, якою була, вона втратила віру в те, що робить. Вважає шлюбну компанію аферистами, де на побачення приходять кримінальники, і каже, що ненавидить своїх клієнтів. Тут вона вже розмірковує про те, що, можливо, не захоче повертатися на роботу. Вона не ділиться своїми переживаннями з Гері, а телефонує натомість Джону. Можливо, тому що з Гері вона ще не має такого тісного емоційного зв'язку. Вночі Люсі помічає у Гері шрами на ногах На що Гері спочатку реагує втечею, але потім розкривається і розповідає про операцію зі збільшення зросту. Люсі каже, що розуміє його, і вона теж робила собі операції для того, щоб підвищити свою конкурентну спроможність на ринку. І тут Люсі розуміє, що нічого у них з Гері не вийде, що навіть після його розкриття вона не відчула до нього нічого. І вже наступного ранку Люсі приїздить до Джона, бо хоче залишитися пожити в його квартирі, оскільки свою квартиру вона вже здала на час своєї невдалої відпустки з Гері. Джон не пускає її всередину, бо соромиться своєї квартири. І тут я бачу повернення до старих шаблонів поведінки. Він переймається через бідність, нервує через це. Щось подібне ми вже бачили у флешбеку. І сама Люсі каже, що Джон не змінився зовсім. Потім на чужому весіллі, куди Люсі і Джон пробралися таємно, вона виголошує цілу промову про те, як погано складеться життя молодят. І на питання Джона, навіщо тоді люди одружуються, вона каже, бо їм кажуть, що так треба, щоб не бути самотніми. А ще вони не хочуть повторити долю своїх батьків. Це вона вже озвучує свої болі. Тобто вона наче вірить у краще і все ще сподівається переписати цей батьківський сценарій, але розуміє, що нічого хорошого з цього не вийде. Вони встигають ще раз посваритися на цьому весіллі. Хороша динаміка, правда? Люсі каже, що вона не знає, чого вона хоче, а Джон говорить, що заради неї готовий все терпіти і не може їй відмовити. А ще, увага, він каже, що не має грошей і все ще хоче стати актором, тому що колись давно Люсі сказала, що в нього талант. Що це? Показник того, як сильно він розчинився в ній, що навіть через дуже багато років він все ще продовжує займатися тим, що не приносить йому прибутку, але за що колись вона його похвалила. Люся не зупиняється і продовжує розповідати, яка вона нестерпна і жахлива людина, і тягар, і як Джон страждав через неї. Всю ніч Джон чекав прямо на сходах Люсі, яку покликала до себе клієнтка, що знову наштовхує на його злиття з Люсі. І Люсі начебто не сильно переймалася, як він там на сходах. Потім він розповідає Люсі про те, як буде кохати її все життя і буде щодня робити собі нотатки в календарі про те, як сильно він любить Люсі. Як вам таке? Тобто він відмовляється від можливості бути щасливим з кимось іще, і каже, що буде любити Люсі до кінця свого життя. Люсі вирішує повернутися до Джона, бо то любов. Люсі пропонують підвищення на роботі і купу грошей. Вона відмовляється, каже, що вже написала заяву на звільнення і не знає, чим буде займатися далі в житті, і вийде заміж за бідного хлопця. Правда, потім вона обіцяє ще раз подумати над своїм рішенням, але щось мені підказує. То що ж зараз на наших очах відбулося? Можливо, це відновило стосунки двоє людей, які зійшлися своїми травмами. Вона не впевнена в собі, я б сказала, навіть дуже не впевнена в собі. Він розчинився і злився з нею, що наче дарує їй відчуття потрібності, але насправді це створює дуже такий нехороший симбіоз. Це веде до емоційного виснаження обох. Вона постійно шукатиме підтвердження своєї цінності від партнера, інколи навмисно його відштовхуючи, щоб перевірити, наскільки вона для нього цінна. Він буде відчувати відповідальність за її настрій, самооцінку, біль. Часом це його виснажить, але піти він не зможе через відчуття своєї провини. Тобто обоє застрягають в цьому танці і кожен виконує свою партію. Вона не стає впевненішою, він вигоряє. І також вони постійно програють сценарій своїх батьків, сварки через гроші, який не буде переписаний ніколи. Особисто я бачу це її рішення як відкат після травматичної події на роботі. Можливо, вона вирішила повернутися до нього через розчарування у власній роботі і переосмислення свого підходу до вибору пари. Вирішила спробувати ще, оскільки не захотіла нехтувати справжньою любов'ю. І подумала, що цього разу, можливо, вийде. Все, що я зараз озвучувала, це особисто моя думка, і я не бачу хеппі-енду в цій історії, хоча хто знає, хто знає. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. І підписуйтесь на канал, будемо розбирати з вами когось іще. До зустрічі!